Ще вчора вони ходили на пари та вчилися писати програми та створювати власні ай ті-проекти. Сьогодні це вже справжні фахівці, які підтвердили якість здобутих знань. Близько тридцяти випускникам коледжу комп'ютерних технологій «Сервер» вручили їхні дипломи. Цей випуск унікальний, оскільки підліткам доводилося навчатися в важких для усієї країни умовах під час ворожих обстрілів та блекаутів.
Наші діти, вони піднялися за рівнем своїм, дуже гарні дипломи у цьому році, але дуже нам завадило відключення світла. Оце було дуже тяжко, тому що навіть цілий тиждень не було світла, і нам доводилося зробити додаткові витрати, закупити генератори і працювати на генераторах. Але вони теж ламалися, і це було дуже важко. Але ми з цим впоралися.
Студенти мали змогу стати фахівцями з трьох спеціальностей, що користуються попитом через свою мобільність, здатність до дистанційної роботи і гнучкість. Це комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення та дизайн.
У нас є випускники вже багато такі, які живуть в Одесі і працюють за кордоном, виконують дизайнери, виконують проекти, комп'ютерні технології виконують програми, навіть ай ті-технології, які обслуговують комп'ютерні мережі, комплекси, системи. Зараз в нас от випускники, я спілкувалася, вони працюють в Америці дистанційно, а живуть в Одесі.
Більше півроку студенти працювали над своїми дипломними проектами, які в майбутньому можуть бути втілені у життя. Так, наприклад, Павло зміг розробити мобільний додаток – калькулятор будівництва, який стане в нагоді кожному прорабу.
Це весь спектр з проектування системи. Цей застосунок використовується для того, щоб допомогти працівникам в сфері ремонтних робіт будівництва калькулювати затрати, витрати на матеріали, послуги, можливість вести статистику загальних витрат, етапів ремонтних робот та вести загальну суму витрат.
Свої дипломні роботи також представили майбутні веб-дизайнери.
Мій дипломний проєкт був на основі розробки фірмового стилю саме спортивного центру. А потім перероблено було, стало сімейний центр. Перший час було дуже складно, але потім я адаптувався. Найскладніше було в дипломному проєкті – це узгодити логотип. Він розроблявся дуже довго, потім вже на основ-, її основі і сам а, заклад ми потім вже розробляли у всю концепцію.
Підтримати випускників прийшли їх батьки. Василій Іванович захоплено розповів про дипломну роботу своєї доньки – проєктування дизайну спортивного комплексу для тварин.
У нас двое, две собаки и два кота.
Вот. Поэтому как бы направление было выбрано, и часто в городе возникает проблема, это разместить животных во время отпусков или во время переездов, ну и как сейчас у нас э, военное положение, соответственно, много людей, которые куда-то уезжают, переезжают, где-то размещать животных. Вот один из таких проектов как раз дочка отработала.
В коледжі комп'ютерних технологій «Сервер» з'явилася нова можливість – додатковий набір студентів за економ-контрактом для тих, хто не може сплачувати повну вартість контракту.
Це стандартне навчання без е, додаткових послуг, які ми звичай даємо нашим студентам. Це багато додаткових консультацій, додаткових годин практики і так- і таке інше. Звичайно, за економ-контрактом в нас немає можливості усе це додавати. Але стандартне е, навчання за стандартною програмою діти можуть отримувати за економним контрактом. І при цьому е, форма навчання буде такою ж гібридною.
Важливо розуміти, що для розвитку у житті потрібна освіта. Навіть якщо через війну опускаються руки, варто сфокусуватися на тому, що дає путівку в щасливе майбутнє. А це знання, вважають фахівці Одеського коледжу комп'ютерних технологій «Сервер».